Короче, ця рибка невероятно мене заінтересувала. Вона, походу, фарфорова. Ну, я надеюсь, це не просто кераміка, а фарфор. Хоча на ній малюночок є, да, оцей такий, що трошки потріскане. Скажу чесно, не дуже умію отличать прям фарфор від кераміки. Не дуже. Ну, просто хотелось бы фарфор, кажется, покруче, да. А може і кераміка. Обычно кераміка, наверное. Мені дуже інтересно, як виглядає мама цієї рибки, якщо вона є. Короче, оцей предмет. Ой, це ж пиляку попіднімала, я ж все помила. Мене заінтересував найбільше. От скажу вам чесно, не оце, не сапог у той. Ну, рибки це ми з вами знаємо і так. А оце, це щось новеньке. Можливо, ви таке бачили, напишіть, тому що, може, це теж набор якийсь. З такими рибками, з кувшинами, це рюмка. Оця рибка, от її б я б оставила точно, потому що тут оце, оце клеймо мені нравится, ну якби бірочка. Воно якесь вообще, ну короче, що я таких не встречала, я багато бачила отаких старих совєтських причандалів, повірте мені, таке б я не зустрічала. От це для мене якийсь ексклюзив, чесно кажу, потому що даже оцей сапог, він трошки мені як современний, все равно. Він наскільки гладенький такий. Е, ну, я не скажу, що раніше було стекло не гладеньке. От він мені пахне современним трошки. Не античний, не вінтажний. А от ця рибка, от вона для мене загадка. На ній ми і закончимо це відео. Ну що, ребята, вот така от розпаковочка, незаплановане відео. Притащила со свалки якісь предмети. Я так сміюсь прям в мікрофон. Притащила, помила. Ми з вами пороздивлялись, постукали. І все, лягаємо спати зі спокійною душою. Пізніше я вам колись там розкажу, якщо не забудусь. Ну, що я собі все-таки оставила, що не оставила. Може я, ну, рибку цю, блін, я її пока, пока я з нею не розберусь. Я її точно нікуди не діну. Може, я це все, знаєте, через неділю згребу і винесу. Може, на виход цього.